Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Усі ми з вами дуже добре знаємо ситуації, коли навколишні події виходять з-під контролю і ми не можемо вчасно адаптуватися під зміни навколишнього світу. Так от, це не слабкість, а це стан, який є в міжнародній класифікації хвороб і називається він розлад адаптації. І хоча це можна сказати, що це є діагноз, власне, як ви побачите далі, в першу чергу це погранична реакція організму на те, що з ним відбуваються якісь суттєві навколишні зміни. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо я сьогодні розповім не тільки, що таке розлад адаптації, коротко і інформативно, а також розповім, як його лікувати. Отже, розлад адаптації, якщо говорити коротким терміном, то це стан, що виникає після того, як організм зустрівся з стресом, і виникає він на протязі перших трьох місяців після того, як відбулися ці зміни. Зміни в організмі можуть відбуватися в трьох різних напрямках. По-перше, це можуть бути психічні зміни, тому що, власне, в першу чергу ми говоримо про те, що розлад адаптації – це психіатричний діагноз, то на першому плані будуть самі психічні е, симптоми, серед яких в першу чергу будуть проявлятися тривога, депресія, сум і страхи. Оцих чотири емоції, стани або почуття будуть виходити на перший план, але вони у кожної людини, в залежності від її досвіду, від її власних упереджень, від стану її нервової системи, від характеру, можуть проявлятися також іншими різними реакціями, такими як агресивність, замкнутість, зацикленість на певних речах. Це може бути лабільність настрою. Вранці людина бадьора, повна сил мотивації, ввечері вона депресивна. Але будуть, відповідно, виходити на перший план саме якісь ненормальні психічні реакції. Друга група симптомів – це симптоми фізичні або психосоматичні, якщо вам так подобається більше. Серед них будуть на першому плані втома, безсоння і різні відчуття в організмі. Про які відчуття я говорю? Найтиповіше, що люди описують, вони говорять, що у них десь отут в грудях є якесь відчуття, ніби тиск, або якесь каміння, або якесь напруження. Саме так частіше всього люди описують те, що в них є тривога, тривожність, у них є страхи, якісь побоювання, сум, жалість до себе самого. Оце відчуття в грудях. Також типово можуть проявлятися різні болі по організму. Це можуть бути у вигляді фіброміалгії, це можуть загострюватися хворі-, хронічні хвороби, такі як гастрит, наприклад, тоді, відповідно, біль в шлунку, печія, е- нудота, порушення стулу. Це може бути і е- біль в суглобах, якщо у людини були до цього проблеми з суглобами. Тобто можуть загострюватися різні хронічні стани, які в людини були до цього. І третя категорія симптомів – це соціальні симптоми. Це буде е, на першому плані відчудження. Людина буде намагатися замкнутися в себе, не виходити з квартири. Вона буде намагатися відсторонитися, тому що це такий, якщо хочете, режим енергозбереження. І людина не буде відчувати в собі ресурсів зараз з кимось спілкуватися, і тому вона буде усамітнюватися. Е, уникнення контактів, крім того, може бути типовим, якщо людина не тільки усамітнюється в пошуку нових контактів, а так само вона відсторонюється від власної сім'ї, від родичів, від друзів, від колег по роботі. І якщо це все затягується, це може призводити до виникнення проблем в соціальних контактах. Це може бути навчання, робота, порушення стосунків, складнощі в тому, щоб завести нових друзів, почати з кимось спілкуватися. Коли ми говоримо про розлад адаптації, важливо відмітити кілька прикладів, з яким, за допомогою яких ми зможемо зрозуміти, коли виникають подібні стани. Я перелічу кілька найтиповіших ситуацій. По-перше, це переїзд. Якщо ми говоримо про переїзд, то в людини, власне, змінюється все її життя, і змінюється і робота, і коло спілкування. Інколи це, цей переїзд може бути не з власної волі, що також заставляє людину відчувати себе під цим впливом і під цим тиском. Під час переїзду змінюється все, і людина константно, тобто постійно перебуває в цих змінених умовах. І на початку, якщо є гострий стрес, і в людини з'являються подібні симптоми, ми ще не говоримо про розлад адаптації, бо є окремий стан або окремий діагноз, який називається гостра реакція на стрес. Всі ці самі симптоми, але дещо вираженіше, можуть проявлятися на початку подібних ситуацій, і це ще не є розладом адаптації, а це така гостра реакція, і вона зазвичай триває від кількох годин до кількох днів, максимум один тиждень. Якщо людина, перебуваючи, наприклад, під час переїзду під таким постійним стресом вже, наприклад, якийсь час, більше одного тижня, місяць або кілька місяців, то пізніше, від початку цього стресу через місяць і пізніше, в неї вже можуть проявлятися ці симптоми розладу адаптації. На початку організм мобілізується, намагається знайти ресурси для того, щоб цей стрес погасити, і коли цього не відбувається, пізніше проявляється саме розлад адаптації.
Так само розлад адаптації може проявлятися і в інших ситуаціях. Це може бути і втрата близької людини, це може бути і перенесення важкої хвороби, це може бути і е, зміна роботи, це може бути і зміна кола спілкування, і зміна навчального закладу або школи. Тобто доволі багато різних прикладів можна привести. Найважливіше відмітити, що для них усіх типове одне. Це те, що людина, в людині щось кардинально змінюється, змінюється в її особистому житті і змінюється е, щось для неї типове. І, власне, ви знаєте всі ці приклади, коли вам говорять про те, що треба виходити з зони комфорту. Е, власне, коли ми говоримо про те, що людина виходить з цієї зони комфорту, якщо це робити дозовано, ми будемо розвивати свою навичку адаптації. Якщо це відбувається одномоментно, не всі люди з цим можуть справитися, і в них тоді, власне, і буде проявлятися той самий розлад адаптації. Щоб ще більше виокремити розлад адаптації від всіх інших реакцій, про одну я з них вже сказав, це може бути гостра реакція на стрес. Інші симптоми, вони можуть збігатися з розладом адаптації, наприклад, той самий сум або тривожність, або якісь побоювання, і це може бути нормальною реакцією. Бо, власне, сам розлад адаптації – це ще межовий діагноз, це ще не хвороба, це стан, який показує, що потрібно додати ресурсів організму. Але буває між цим схожа симптоматика, тоді ми ще не говоримо про розлад адаптації, а це просто характер людини і це її реакція на певні події, бо ніхто не відміняє того, що інколи потрібно просто і самому докладати зусиль для того, щоб справлятися з якимись складнощами, які виникають у житті. І це ще не є діагнозом, бо я чого про це говорю, бо деякі люди, вони інколи заграють з цими діагнозами, і там, де їх насправді немає, вони прикриваються цими подібними станами, і таким чином в них з'являється якби причина, а чому вони не займають проактивну позицію в своєму власному житті. Так от, розлад адаптації, він, як я вже сказав, виникає через якийсь час після початку стресу, типово через місяць, від місяця до трьох, і тоді, наприклад, ви переїхали, три місяці пройшло, і у вас з'являються симптоми подібні. Тоді це підходить під розлад адаптації. Далі, розлад адаптації триває від одного до шести місяців після початку симптомів, може бути довше. Е, Але це не дуже часто відбувається, тому що зазвичай за шість місяців або людина адаптується самостійно, або з допомогою, або через шість місяців розлад адаптації може трансформуватися або розвинутися в інші психіатричні діагнози, наприклад, генералізований тривожний розлад або депресивний розлад. І третє, що ці симптоми, як я вже сказав, вони можуть зникати самостійно, якщо людина вже адаптується. Тобто у неї, наприклад, вона змінила роботу, через місяць у неї почало проявлятися оці симптоми розладу адаптації, ще не діагнозу, а просто межового стану організму, його реакції на ці події. Людина адаптується, симптоми проходять. Тобто людина може і вилікуватися самостійно в цьому плані. Інколи потрібна допомога. І отут важливо поговорити, що саме в плані допомоги можна запропонувати самому собі, якщо я з подібними ситуаціями стикаюся, або що запропонувати рідним, знайомим, друзям, які перебувають в подібній ситуації. Так от, по-перше, коли потрібно звертатися саме до спеціаліста. Якщо у вас ці симптоми тривають більше двох тижнів, ви бачите, що вони наростають, динаміка наростає, потрібно йти до спеціаліста. Далі, якщо ви бачите, що у вашому житті вже з'явилися якісь наслідки, тобто не просто ви відчуваєте себе напружено, і у вас з'явилися легкі головокружіння, головний біль, якісь розлади травлення, ви бачите, що щось в вашому організмі відбувається, це ще все на дуже легкому стані. Але якщо ви вже помічаєте, що це впливає на ваше повсякденне життя, на вашу роботу, на ваше навчання, на стосунки з рідними, з сім'єю, тоді потрібно йти до спеціаліста. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте втрачати контроль, тобто, звичайна типова реакція для людини, яка буде знаходитися вже в цьому процесі, коли в неї є якийсь стрес, вона буде намагатися знаходити для себе речі, якісь скіли, які будуть давати їй ці ресурси, їх поповнювати. Це може бути і прогулянки, і тренування, і зміни в харчуванні, і спілкування з близькими людьми. Так от, якщо ви вже відчуваєте, що ви втрачаєте контроль, і ці всі речі вам не допомагають, якщо ви починаєте себе знецінювати, потрібно також йти до спеціаліста. І останнє, коли треба йти до спеціаліста, якщо у вас з'явилися, відповідно, суїцидальні думки. Якщо людина починає бачити суїцид як останню, як останній такий запасний план або останній вихід з цієї ситуації, тоді, скоріше за все, розлад адаптації або дуже гострий цієї людини, або він вже переріс в якийсь інший стан, відповідно, також, звичайно, потрібно в такому, в такій ситуації звертатися також до спеціаліста. Серед Терапевтичних засобів або методів, які можна запропонувати людині для того, щоб вона поборола цей розлад адаптації або їй допомогти, на перший план, звичайно, виходить психотерапія. Тому що у психотерапії немає протипоказів, як у медикаментозної терапії, вона підходить для всім. Одна проблема, що потрібно знайти просто підходящого психотерапевта. І тут на перший план виходить методика психотерапії, яка називається когнітивно-поведінкова терапія або біхевіоральна терапія. Коли терапевт починає з людиною проговорювати все те, що відбувається у неї в житті, всі ці зміни, і змінювати погляд людини на ці речі, які допоможуть їй в майбутньому правильно переносити і пропускати через себе все те, що з нею відбувається. Не потрібно відсторонюватись, бо, як я вже сказав, один із симптомів – це усамітнення. Тут важливо сказати, що потрібно також звертатися до друзів, до близьких, до сім'ї. Потрібно з ними підтримувати зв'язок, потрібно, навіть якщо не хочеться, знаходити можливості, щоб робити ці контакти, тому що близькі люди можуть проводити таку саму психотерапію, вони вас знають, вони вас розуміють, і вони вам можуть дати поради, почути вас, просто вислухати вас. Якщо вам потрібно виговоритись, і вам тоді значно стане легше, обов'язково. Далі. Потрібно притримуватися структури дня, режиму, певного режиму. Організму дуже важливо, щоб він там, де не потрібно втрачати енергію, в цій ситуації її не втрачав. Тому що розлад адаптації – це, власне, що таке, навіть якщо взяти з назви, це значить, людина перебуває в якомусь стресі, до якого їй, або в якійсь новій для себе ситуації, в якій їй потрібно адаптуватися. І от сам процес адаптації, ми перебуваємо постійно в ситуаціях, в яких ми мусимо адаптуватись. Навіть просто заговорити з новою людиною по роботі – це теж, власне, є адаптація, тому що не всім це комфортно робити, або не всі розуміють, як це робити, як вистроїти бесіду. Банальні приклади. Але це теж адаптація, і це нормально. Але коли вже не вистачає ресурсів, там вже і з'являється цей розлад. Так от, потрібно тоді економити енергію організму, психічну, нервову, фізичну, для того, щоб він, закумулювавши її, зміг використати на те, використати цю енергію на те, щоб подолати все те нове, що з ним відбувається, і адаптуватися якомога швидше для того, щоб знову прийти в цей баланс. Тому що у організму був баланс, у нашої нервової системи був баланс, і нас щось вибило, це нас сколихнуло, нам потрібно повернутися. Так от, достатній сон, просто прийоми їжі в один і той самий час і рутина. Рутина, і вона дозволить вам також закумулювати цю енергію. І Наостанок, звісно, як лікар, маю зазначити, що також медикаменти. Коли ми говоримо про розлад адаптації, це доволі е, рідко є необхідність використовувати медикаменти. Але якщо ми бачимо, що людина не вигружає, вона просто не може впоратися з цим, і в нас є ризик, що в неї розвинеться депресивний розлад або тривожний розлад, короткостроково можна використовувати анксіолітики, можна використовувати нейролептики або антидепресанти, але це останні, остання зупинка в цій терапевтичній ланці. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, тому що більшість порад, які я надав, або терапевтичних кроків можна використовувати і тоді, коли ми просто з вами перебуваємо в чомусь новому, в якійсь новій ситуації, нам потрібно адаптуватися. Всі ці самі кроки можна використовувати. Не забудьте підписатися на мій канал і підтримати це відео, поширивши його, відправивши його своїм друзям, близьким. А я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам ресурсів, бажаю вам миру в серці. До зустрічі!